Місцеві вибори, презентація Всеукраїнського об'єднання «Свобода», презентація першої п'ятірки в Прилуцьку міську раду, презентація першої п'ятірки до обласної ради, які виставляє Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Що для нас, українців, є місцеві вибори? Ви знаєте, що вони постійно переносилися, були слухи, що їх відмінять. Тобто діюча влада, а фактично навіть не влада, а московська п'ята колона, уособлена партією регіонів, все робила е, це, е, ці вибори під себе. І в результаті вони видали на гора закон про місцеві вибори, який повністю підтасований під них і повністю підтасований під їхніх сателітів. Що, які зараз є дії нас в даній ситуації? Не тільки нас, як свободівців, а взагалі всіх українців. Ми зараз чітко розуміємо, що влада, а саме президент України, належить одній політичній силі, їм належить Кабінет міністрів. На сьогоднішній день вони становлять більшість, більшість при тому сформована за допомогою тушок, які перебігли від кольорових мегаблоків, які били в груди, що вони є єдині демократи в Україні. А це на сьогоднішній день це близько тридцяти депутатів. А тридцять депутатів, що ми розуміли, це два мільйона зраджених виборців. І фактично останнім форпостом, які ще не захоплені партією регіонів. Відповідно, ми пережили і окупації, і монголо. Е, залишається е, в стані, от мені подобається ріст цього лідера, надзвичайно важливий вибір. Хто буде представляти, узурпувати владу, а ми бачимо останні тенденції, що українці відходять від того шоку, партія регіонів втрачає рейтинги, втрачає рейтинги. Але як вони це будуть робити? Це буде знову ж таки голосування одобрямси в обласних радах. І саме цей парламент надзвичайно важливо, щоб була представлена, ми маємо там бути. Тому що до сьогоднішнього моменту ні один свободівець, ні один депутат від «Свободи», який існує в Україні на сьогоднішній день, не став тушкою. І прикладом цього є саме п'ятдесят депутатів в Тернопільській обласній раді. Їх є більшість, але не більшість, яка потрібна для прийняття рішення. Так, нас є п'ятдесят, але потрібно шістдесят один. Але п'ятдесят цих депутатів протягом півтора року показали свою дієвість і показали, що з тими принципами, з тими програмами, з тою ідеологією, якою вони йшли на вибори, а тобто ми йшли на вибори, Ми цю ідеологію, ці принципи відстоюємо, і ми не зрадили свого виборця. Ми не обіцяли асфальту з підігрівом, ми не обіцяли літаючих тарілок і таке інше, які зараз будуть литися і обіцянки будуть йти сюди. Чому? Тому що ви правильно, ви маєте розуміти, якщо є обіцянка, її треба виконувати. Якщо зараз будуть підкупи голосів, пропонування сто гривень чи ще там щось, то взамін вони захочуть взяти в десять разів більше. Ми йдемо з чіткою програмою дій. Програма ця викладена в результаті сотні зустрічей по всій Україні лідера Всеукраїнського об'єднання «Свобода», в результаті викладена пропозицій на місцях. Тобто є програма загальноукраїнська, яка є сформована в програмі захисту українців, і є програма, яка написана вже конкретно під місцеві вибори, а конкретно програма виборів до обласної ради Чернігівської, до міської Прилуцької, Прилуцької районної. Яка ситуація зараз є в Чернігівській області? Чернігівська область по своїй суті є українська область. І Чернігівська область голосує за проукраїнські сили. Інше питання, що чи потім здатні ті проукраїнські сили дотримуватися своїх обіцянок. На жаль, на сьогоднішній день, е, навіть в тій самій Чернігівській області немає жодної реакції ні одної ради щодо харківських угод, а це є е, більшість в обласній раді становить наша Україна і БЮТ. І ми, Свобода, зверталася в зв'язку з цим, щоб було прийнято рішення. На жаль, таке рішення тільки прийнято в двох, Олег Ярославович, чи в трьох обласних радах, так, де є саме представники Свободи. Свобода зверталася, зараз є звернення до обласної, міських рад, районних рад щодо тобто політичні сили, які декларували свою українськість, в результаті, прийшовши до влади, депутат має право звертатися з запитами в прокуратуру. І е, я би хотів, показує ще з вісімдесят восьмого року, з часів створення студентського братства, з часів створення Товариства українців.